Шановні колеги, на розгляд е, постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва та архітектури винесено у нас є чотирнадцять питань. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості е, Варгуна Івана Васильовича в селі Трибухівці для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га.
Коли будете? Угу, добре.
Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кухара Миколи Васильовича в селі Пиляве для будівництва е, і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, е, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га.
Прошу заходити.
Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Савки е, Ганни Йосипівни в селі Новоставці для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять га. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Майхель Любові Михайлівні в селі Медведівці для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Ш-, е, Штоника Івана Івановича в селі Пиляве для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль шістнадцять п'ятдесят три га. <clears throat> Шосте. Про затвердження техні-, е, акту обстеження меж земельної ділянки землекористувача Габуди Марії Степанівни в селі Трибухівці площею нуль чотирнадцять га. Сьоме. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби з наступною передачею в оренду громадянину Санагурському Андрію Богдановичу. Восьме. Про надання дозволу на розроблення технічної документації зі землеустрою щодо інвентаризації земель ділянок, які перебувають у постійному користуванні «Перспектива два». Дев'яте. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби з наступною передачею в оренду Бойко Василю Михайловичу в селі Трибухівці. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби з наступною передачею в оренду Бойку Миколі Івановичу. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення <clears throat> відновлення земельної ділянки в натурі на місцевості Миколяк Марії Володимирівни в селі Новоставці для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль чотирнадцять дев'яносто дев'ять га, а також для ведення особистого сільського господарства нуль п'ятнадцять дев'яносто вісім га та нуль дванадцять вісімдесят п'ять га і нуль десять сорок п'ять га. дванадцять. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Тренька Володимира Володимировича в селі Медведівці для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. Тринадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пендиківській Надії е, Казимирівні в селі Трибухівці для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. І затвердити
Документацію.
технічну документацію
Королик Оксани Миколаївни.
Ролик Оксани Миколаївни. Ось такі питання на розгляд земельної комісії. Так що, будь ласка, приступаємо до першого питання. Перше питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Варгуна Івана Васильовича в селі Трибухівці для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, площа нуль двадцять п'ять га. Юлічка.
Е, Це земельна ділянка під будовою. Е, Тут все підписано, тільки затвердити.
Ясно. Хто за те, щоб затвердити? Проти, утримався одноголосно. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кухара Миколи Васильовича в селі Пиляве для будівництва обслуговування житлового будинку площею двадцять п'ять га.
Тут також все підписано, тільки затвердити.
Хто за те, щоб затвердити? Проти, утрималися одноголосно. Третє питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Савки Ганни Йосипівни в селі Новоставці для будівництва обслуговування житлового будинку і споруд присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га.
Тут також все затверджено, тільки ой, все підписано, тільки затвердити.
Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Майхи Любові Михайлівни в селі Медведівці для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка нуль двадцять п'ять га.
Е, Тут також все затверд... е, підписано, тільки затвердити.
Хто за? Проти, утрималися одноголосно. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Штоника Івана Івановича в селі Пиляве для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка площею нуль шістнадцять п'ятдесят три га.
Тут теж все підписано.
Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Ясно. Про затвердження акту обстежень меж земельної ділянки землекористувача Габуди Марії Степанівни в селі Трибухівці площею нуль чотирнадцять га. Юлічка.
Е, Надійшла заява від Габуди Марії Степанівни про надання права підпису сільському голові замість суміжних землевласників Кальмук О С і Коновал І Г у зв'язку з тим, е, що вони знаходяться за межами України.
Їх фактично нікого немає.
Вже нема. Так, так, всі загорні.
Ну, якщо немає, тоді, будь ласка. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Сьоме питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби з наступною передачею в оренду Санагурському Андрію Богдановичу.
Поділу ще немає, то, напевно, знову переносимо на наступну чергову сесію.
А що так довго тягнеться той поділ?
Ще не зробили поділ. Казали, що буде на наступний поділ вже.
Угу.
То питання затримується в тому, що немає поділу ділянки.
Так, так, ще поділу нема.
Значить, переносимо на наступну сесію. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Восім. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, які перебувають у постійному користуванні, то перспектива два.
Це клопотання, то, що ми того разу переносили на наступну сесію.
Угу.
Просимо вас розглянути.
І що там по тому питанню? Що? Ви прийшли, так?
Так, так.
Поясніть, будь ласка, якщо у вас є кадастрові номера, для чого робити інвентаризацію?
Е, Справа там в тому, що е, згідно, навіть згідно інформації Д З К, по тих ставках е, там від- відображається лише водойма. Фактично є і гідроспоруди, дамби, ну там вони хоча й працюють, але там теж може їх прийдеться трошки вдосконалювати. І е, нам потрібно, ну, мати якусь визначеність.
Ну, але ви знаєте, що гідроспоруди це є фонду держмайна землі, це не наші землі.
Ні, дивіться, справа в тому,
Якщо ви берете як ставки, Олег Іванович, так чи не так? Якщо плесо, то водичка наша, земля наша. Водичка державна, земля наша, а гідроспоруди фонду держмайна.
Ні, ні, то справа в тому, що ті ставки в них на балансі, в перспективі два. Вони в них на балансі. Але знаєте, як колись робили? Зробили інвентаризацію тих ставків, е, ну, поставили точки по периметру, але тільки за саму земельну ділянку з- зробили, а са- з- гідроспоруд не зробили. І так і передали їм.
То ви зараз що хочете робити з ним?
ми хочемо, е, ми зараз хочемо е, зробити ц- е, документацію і відвести спеціально під гідроспоруди, щоб вказувалось, м- можливо, появиться якась забло- болота, які заблочена місцевість, щоб воно все відображалось фактично так, як воно є. Бо зараз воно відображається тільки, що там є саме плесо.
Ну, не знаю, я... Народ, я...
Вони хочуть, так як їм передали ті ставки постійне користування, то вони хочуть зробити інвентаризацію.
Ну, я розумію, Олег Іванович, я розумію.
Для, ну, треба, ставок сам не може бути, має бути якась гідроспоруда на тому ставку, так? І вони от і за того, як пояснювали мені вчора, що за то вони хочуть привести у відповідність до існуючого то, що є. Ну, є ставок, так, площа є, ви маєте ті е, плани, кадастр, що там є?
Ну, кадастрові номера є, так?
Так, так.
Так, є кадастрові номера, є от з Д З К інформація, так, але я ж кажу, тут саме, саме е, на них відображається саме плесо.
Кадастр і земельні ділянки.
І, е, і, і, і. Е, вона залишається в постійному користуванні так, як було. Ніхто там нічого, ну, зараз не цей.
Вони хочуть привести у відповідність, зробити
Є от витяг е, з державної статистичної, статистичної звітності, є тут інформація. От.
Ну, скажіть.
Так, візьміть, будь ласка, якщо треба, собі зробіть копію, що всі шістнадцять, е, там чуть більше, там на, в нас поки що менше, там п'ятнадцять гектарів, тут пише шістнадцять, але що вони всі в нас е, в користуванні, тобто В тому питання зараз не стоїть. Просто треба привести в відповідність ту документацію, щоб воно відповідало фактично тому, як, як є. Зараз показує, що там суто саме плесо. І, м, можливо, ми і в майбутньому хотіли би з тими гідроспорудами якийсь лад навести, чи там е, в оренду їх брати, чи так далі, але воно навіть в реєстр не підтягує зараз, розумієте?
Ну, е-
Ті гідроспоруди зараз, до них, от ми були в реєстратора, їх просто-напросто не підтягують.
я... Або їх нема.
А фактично вони є. І там від Держводагентства у нас там питання поступали, як ми ту воду, якщо немає гідроспоруд, фак- ну, ніде оформлено, як ми її спускаємо, як ми її набираємо і так далі.
Та, звичайно, я знаю, я ті умови всі знаю, але ну, я не знаю, я е, не маю нічого проти, якщо воно робиться до відповідності, хай воно йде собі до відповідності, але таке питання, я то не сесія рішає, бо тому що ставки зробите, і буде вже, вже таке було. Ви тримали ті ставки, люди були, почали бушувати, і ви перестали їх тримати, бо рибу не було де ловити людям. Ну, не знаю. Я не знаю.
Та справа в тому, їм не треба зараз риби, їм, тре- їм треба води.
Олег Іванович, ти чуєш? Я прекрасно зрозумію, для чого воно потрібно.
Для того, ну, ну, зрозуміло.
Але в тому люди будуть шуміли, кричали.
Ну, люди, дивись, люди шумлять завжди, коли е, не платяться податки, коли немає виробництва, коли під таке потужне підприємство, яке є бюджетоутворюючим для нашої громади.
Я не маю нічого проти, вода потрібна. Вода потрібна, бо то є життя.
Їм, тре... їм не треба, розумієш, їм не треба ні риби. Їм, якщо не буде води, не буде ставків, не буде води, не буде води, не буде саду.
Я знаю. Олег Іванович, то й сьогодні не треба їм риби.
Ну, зрозуміло.
Завтра хтось кине вудочку, приїде охоронник, охранники кинуть воду або заберуть вудочку від нас. Воно ж таке буде, бо вони скажуть, а то наше, ми зробили гідроспоруди, маємо воду, це вже наше все повністю. Ми що хочемо, то робимо там. Хочемо...
Так воно і так в них. Воно і так в їхньому постійному користуванні. Ну як?
Так.
<laughs> Олег Іванович, да, я кажу, я не маю нічого проти.
Тут, тут все залишається як було.
Хто за, я, наприклад, утримуюся, бо я хочу це питання розглядати на сесії. Комісію я ми не можу, я не можу таке вважати. Хто за це питання? Щоб надати їм ту оренду е, на розгляд цього.
На розгляд сесії.
Я кажу, на розгляд сесії. Хто за те, що на розгляд сесії? Я не можу так само. Рішайте. Сесія все одно, Олег Іванович, чи ми рішимо зараз, чи не рішимо, сесія мусить рішати все одно. І наше питання е, за чи проти, воно буде вилазило бок. А завтра будуть дулися на мене всі на сесію, що я Петрові Івановичу щось віддав за дурно. Ну і рішаю всі.
Та тут не то, що задурно, воно в постійному користуванні і так перебуває.
Я е, прекрасно вас, я вас прекрасно розумію, я буду голосувати за.
Просто я.
Але тут, тут я кажу на, на розгляд сесії.
е, Яка позиція? Ну треба відповідність його провести, треба законно це все оформити.
Звичайно, звичайно.
Тут я не бачу тут взагалі ніяких проблем.
Ще є одна заява на затвердження.
Нема, нема, і я буду голосувати, але я кажу, я на сесії розглядаю і все буде добре.
Не знаю, чи додавати, чи ні.
Всі проголосують за, за що, що.
Що завізуєш?
Так, слідуюче питання. <clears throat> Дев'яте. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби з наступною передачею в оренду Бойку Василю Михайловичу в селі Трибухівці.
Надійшла заява від Бойка Василя Миколайовича е, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з наступною передачею в оренду орієнтовною площею двадцять три гектари тринадцять двадцять один. Е, це та ділянка, яку ми зараз проводимо поділ.
То ця, що ми поділ?
Так, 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 ми проводимо поділ.
Олег Іванович, то ця ділянка, котра, та що ділимо ми на, на Синогурського і на того, то а Синогурський наскільки написано?
На, на дві, так, так. На, сі, на тринадцять, якщо я не помиляюсь.
То вони однаково хочуть обидвоє.
Ні, цей написав на двадцять три, але він просто тоді вроді не знав, що ми проводимо поділ.
Ну то все одно вона не поділена, то воно переноситься на слідуючу сесію, то ми не можемо нічого за цим питанням зробити.
Ну. Там на сесії.
Десяте. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби з наступною передачею в оренду Бойку Миколі Івановичу.
Надійшла заява від Бойка Микола Івановича про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з наступною передачею в оренду орієнтовною площею чотири кома вісім гектарів. Це тут є копіювання.
Олег Іванович, ти місний, поясни, будь ласка.
Тут це
Це та земельна ділянка, яку ми виді...
Що під цвинтар чи що?
Мішанчук має. Ні, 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 це тут е, на
яку під цвинтар. Під,
А?
Майданці.
під цвинтар.
Та, що ми казали під цвинтар, так?
Та, що за, зарезервована під цвинтар.
Ні, а Олег Іванович, то не та земельна ділянка.
А, ну.
Не та, а це що?
Ні. Він біля Мішанчука тут зразу. Тут, де Мішанчук має три гектари на Майданці отут.
А, на, на Майданці?
чотири і вісім.
Ага, я думав, що то ця.
Бо ми говорили тої сесії, я розумію, тої сесії ми говорили за те, що під цвинтар маєте, так?
Ні. Тут Ковальчук має. Ну.
Що можна дати в оренду?
Так, ми ще були один. Так, так. Але ще не.
Ту, що ми під цвинтар, то я рекомендував колись е, взяти, ні, взяти, зробити, так як ми сім років не будемо її використовувати, то чого її не дати на аукціон?
Ну, ми думали, або в оренду здати <clears throat> технічну документацію. Звичайно. На аукціон, так.
Дали на аукціон на сім років, через сім років договір закінчився, треба місце під цвинтар, забра...
Так, так. Звичайно.
забрали.
Так, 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 так.
Не треба, далі людина користується.
Най користується знову хтось, питань нема.
Ну. Так як ми розширили вже цвинтар,
Ну, ще не було.
Ну, ну, ну.
то зараз немає критичної необхідності.
Потреби, а має заростати до це питання нема. А ця ділянка, то де вона знаходиться?
На Майданці, тут де...
І вона теж може видаватися таке чи ні на підпродаж?
Це пасовище.
Так, так, там зараз.
Ну то надати, найвор, най, най
Тут Мішанчук має, тут Ковальчук і тут
А там, там скільки тої площі?
пасе. Чотири гектари, п'ять гектарів.
чотири і вісім.
А ще що там лишається?
Три гектари.
Тут це ваша ця вся ділянка, тут треба поміряти, скільки лишається.
А цілий кут лишається.
Угу.
Ну, я би казав, що тут теж можна, ну а що там люди корови не пасуть.
Навіть якщо і пасують, то десь отако.
Треба комісію встановити, що
Ну а що ж?
Отако
Ну
тут, то
десь.
а для чого?
на що воно пустувати має це пасовище.
Звичайно, якщо тут взагалі нічого не пасеться.
Ну, то отако, якщо порахувати, ну, десь отут пару корів, ну, три, не більше.
То треба тоді комісійно скла...
Ну а що ж?
поїхати туди на місце, подивитися, скільки там коров, скільки корів є, скільки пасуться, ти вже тоді приймати якесь рішення.
Та бо на що то? Ну.
Ну, то зараз ну, там вже і так корови не пасуть. Зараз я...
Ні, ну це питань нема, що не пасує, їх пасе цілу зиму не було.
Ну.
А це во що за... Ні, ну порахувати, скільки там є корів, спитатися.
Ну, як десь тако пасуть, ну там пару корів нема.
Людей. А то яр якийсь чи що то?
Ну, як тако, то вийде три гектари десь.
Ну тут така пасаю щось, я ну такий
А тут десь вийде з вісім гектарів, якщо по тімо.
То яр такий.
я такий там, десь то такий так, та щось там таке.
Рів, певне, буде. То не бере вже зробив? Дамо більше.
Ні.
А рів йде в цій стороні, тут така дорога йде, тут Мішанчук це поле має, тут така дорога йде, і тут якраз попри дорогу тут долина, тут такий яр тако десь йде.
Ага, ясно там.
Ну, він...
Най пасуть корови. Ну, а якщо там, бо, бо я щось, а, я щось думав, що це во, цей, що це, бо вона якась така подіб,
А тут корови пасуть, десь тут тако. Ні-ні.
То тут на пасовисько хватить, їх аж хватить.
подіб, яр.
То най, най бере.
М-м.
Хто за те, що надати? Проти? Утримався одноголосно. одинадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Микуляк Марії Володимирівни, селі Новоселиці для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівлі і споруд, присадибна ділянка площею нуль чотирнадцять дев'яносто дев'ять га, а також для ведення особистого сільського госп-, селянського господарства нуль п'ятнадцять дев'яносто вісім та нуль дванадцять п'ятдесят п'ять та нуль десять сорок п'ять га. Хто за?
Тут теж все підписано.
Ну так там технічно, технічно все. Проти, утримався одноголосно. дванадцяте питання.
Ще є одна заява. Не знаю, чи розглянете, що.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Теренька Володимира Володимировича в селі Медведівці для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га.
Тут теж все добре, все підписано, тільки затвердити.
Хто за? Проти, утрималися одноголосно. тринадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Пендиківської Надії Казимирівни в селі Трибухівці для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площі нуль двадцять п'ять га.
Тут теж все підписано, тільки затвердити.
Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Е, затвердити технічну документацію.
Королик Оксани Миколаївни для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять три двадцять один га.
Теж все повністю готове, зроблено.
Так, так, все, все підписано.
Хто за? Проти, утрималися одноголосно. А це?
І надійшла ще одна заява, пропоную її додати також на розгляд е, е, від Маслянки Ольги Павлівни про затвердження технічної документації для обслуговування нуль площею двадцять п'ять в селі Трибухівці.
Будь ласка. Технічка проходить, добре. Добре. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Шановні колеги, всі питання наші вичерпані. Комісію завершено. Дякую за увагу. Будьте здорові. Гарного вам всім дня.